Від моменту, як
If you look at that,
Отже, якщо ви подивитесь на це,
світ познайомився із новою системою тарифів Дональда Трампа, де вже запроваджені базові десятивідсоткові мита на імпорт товарів з усіх країн до Сполучених Штатів. Відтоді американські фондові ринки втрачають трильйони, долар, нафта – усе дешевше. І це ще не дев'яте квітня, бо саме від середи запрацюють підвищені тарифні ставки ще для десятків країн у світі. Відтак запроваджені додаткові мита проти близько шести десятків країн. Найбільше дісталося далеко не найбагатшим. Камбоджі, Лаосу, В'єтнаму та Шрі-Ланці понад сорок відсотків. Бангладеш, Таїланд, Тайвань, Індонезія понад тридцять відсотків, Японія двадцять шість відсотків, для країн Є С двадцять відсотків. Тож очікувано, у понеділок фондові біржі Азії почервоніли. Орієнтований на технології тайванський індекс упав майже на десять відсотків, у Японії та Південній Кореї у середньому на чотири відсотки. Один з найбільших фондових індексів Азійсько-Тихоокеанського регіону обвалився більш ніж на сім відсотків. Як зазначає видання Bloomberg, це був найгірший день з дві тисячі восьмого року.
Червоний сектор – це означає, що компанії здешевшають. Тобто, значною мірою вартість компаній ґрунтувалась на тому, що компанії здійснювали зовнішньоекономічні операції.
У Є С теж від чотирьох до шести відсотків впали європейські акції. Найбільше зачепило банки. У Брюсселі готуються відповісти США єдиним фронтом. Та поки для контрмит немає консолідованого рішення.
Європа завжди готова до хорошої угоди, але ми також готові відповісти контрзаходами і відстоювати свої інтереси.
Біржі США початок тижня теж відзначили падінням. Поки в американські ЗМІ не закинули інформацію, що начебто Трамп хоче відтермінувати мита на дев'яносто діб. І акції трохи піднялися аж до моменту, поки не спростували ці чутки у Білому домі.
Оця певна невизначеність, вона зараз буде супроводжувати політичні процеси.
Та в адміністрації все ще вважають нові тарифи історичною подією, що врятує націю. Експерт пояснює, від нових правил Трамп чекає результат на майбутнє.
Захист стратегічних галузей, це зменшення торгівельного дефіциту, це як інструмент переговорів.
Сам президент США каже, обвалів ринків не хоче. Лідерам країн пропонують діалог, а від фінансової лихоманки радить ліки, угоди.
Я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. Я говорив з багатьма лідерами європейськими, азійськими, з усього світу. Вони до смерті хочуть укласти угоду, але я сказав, що у нас не повинно бути дефіциту з вашою країною.
І такі розмови він уже почав. Біньямін Нетаньягу приїхав до Білого дому першим після запровадження мит.
США пропонують те, що називають в діловій американській пресі Mar-a-Lago Accord. Вони хочуть зазначити, що всі країни, які е, мають борги США, тобто США перед ними має боргові зобов'язання, повинні замість цих боргів США взяти облігації, що США компенсує їм чи поверне ці борги через сто років.
Чи підуть на це світові лідери? Питання. Багато залежатиме від позиції тої ж Піднебесної, на яку теж накладене додаткове мито на тридцять чотири відсотки. Це на додаток до двадцяти відсотків на китайські товари, що були запроваджені ще у березні. Сі теж пішов на аналогічні кроки щодо американської продукції. Та паралельно у Китаї закликали Вашингтон до консультацій. Але такий геополітичний гравець навряд піде на великі поступки. Тим паче, що Трамп у власній соцмережі вже пригрозив їм додатковим митом. Загалом президент США лише за понеділок написав кілька дописів поспіль у власній соцмережі. Закликав американців не скиглити, бути сильними і потерпіти. Бо саме американці першими відчують тягар мит. Подорожчає як сільгоспродукція, так і, приміром, рибний ресторан, рибу до якого звозили з Японії, Мексики, Європи.
So yes, the, the price of the sushi will definitely be more expensive.
Так, ціна на суші безумовно буде вищою. Споживачі це відчують і побачать.
And I think
Прогнозують ріст на айфони, телевізори, що збирають у країнах Азії або Індії, або улюблені кросівки чи косметика з Європи, В'єтнаму. Ціна зросте і на автомобілі до п'яти тисяч доларів за найдешевшу марку. Це через уже накладене двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт авто. На Україну ж Трамп наклав базове мито десять відсотків. І хоча наші компанії небагато імпортували до США, здебільшого чорні метали, та ми все одно можемо зіштовхнутися із економічними проблемами країн-партнерів. Чим завершиться торгівельна війна для світу, експерти поки не беруться прогнозувати. Замало часу минуло. Водночас нагадують, востаннє країни обкладали одна одну тарифами у тридцятих роках минулого сторіччя. І призвело це до найгіршого сценарію – війни.